Всім привіт на моєму каналі. Наші клопоти на сьогодні. Давимо сік з яблук. Отаких три відра вже надавили. По 12 літрів. І 17-літрове. Оце четверте відро ось такого соку. Це наші яблучка. Кидаємо моркви трішки, щоб погасити кислоту. І виходить ось такий сік. Дружина кип'ятить на плиті. Ось така у нас соковижималка. До речі, класна соковижималка. Тільки не влазить ціле яблуко, один недолік. Якби ще ціле яблуко влазило, то б ще взагалі безподобно було. Так треба перерізати яблуко на половинки. Ось такі от половинки. Яблук дуже багато цього року. Ось так працюємо.